Сьогодні черговий день роботи нашої української делегації в Сполучених Штатах Америки. І мені дуже приємно, що ця робота збіглася з передріздвяними святами. Настрій у всіх дуже святковий, але в той же час всі намагаються максимально більше зробити, встигнути все, що можливо в цьому році. Ми побували вже в декількох громадських організацій, які дійсно мають напрямок роботи, перш за все, міжнародну освітню діяльність, як з одного боку в Сполучених Штатах Америки, так і за її межами. З іншого боку, ми дуже продуктивно попрацювали в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, де досягли домовленості про підписання, підготовку угоди між Сполученими Штатами Америки та Україною в галузі освіти та е, визнання дипломів про вищу освіту. Сьогодні ми будемо працювати в одному з найстаріших університетів імені Джорджа Вашингтона. Завтра наша делегація буде відлітати до Бостона, де буде працювати ще в трьох університетах. Тому я хотів би побажати всім нашим учасникам нашої делегації знайти свої партнерські стосунки колег в університетах Сполучених Штатів Америки, і щоб і для держави це був дійсно дуже вагомий крок для покращення нашого освітнього простору в Україні.